Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено дуже важливому питанню. Досить тихо. В кінці лютого був прийнятий закон, який набере чинності з першого січня двадцять п'ятого року. Як знаєте, в свій час от зняття мораторію на землю дуже все так швиденько <clears throat> пройшло. Це закон про аграрні ноти. Що таке ноти? Це не музикальні ноти, це ще гірше, ніж аграрні розписки, про які також я вважаю, що треба все ж таки навести лад з цим, і з огляду на ту судову практику, яка створюється безпосередньо, що особи, які придбавають сільськогосподарську продукцію, фактично жодним чином не застраховані від того, що в них цю продукцію заберуть. Це аграрні розписки. А з аграрними нотами ще гірше. У боржників, ніби боржників, яких дуже легко зробити боржниками, можуть забрати не тільки сільськогосподарську продукцію, і майбутню сільськогосподарську продукцію, і будь-яку іншу сільськогосподарську продукцію, а можуть забрати навіть землю сільськогосподарського призначення. Хоча дуже хитро це все прописано, ніби не можуть, однак нарешті зможуть. Я вам зараз про це досить детально постараюсь розповісти і коротко, щоб ви розуміли і дуже уважно відносились і готувались, у разі якщо вам пропонують такі неемісійні інструменти, тобто відповідно буде реєстр аграрних нот, <clears throat> відповідні цінні папери, це буде окреме обслуговування, ще, я так розумію, про це всі мовчать, витрати на все це обслуговування і контроль за виконанням цих аграрних нот, і все це буде покладатись безпосередньо на сільськогосподарського товаровиробника і безпосередньо на споживачів. Ну ніяк не на тих осіб, які будуть маніпулювати цими аграрними нотами. Я вважаю, що маніпулювати саме аграрними нотами, надавати кредити, фактично змушуючи людей потрапляти от в ці пастки, які будуть розставлені. І я вважаю, що перед тим, як підписувати будь-які договори і отримувати будь-які кошти, які будуть забезпечені аграрними нотами і аграрними розписками на сьогоднішній день, я би радив би все ж таки дуже детально проконсультуватися у юристів. Якщо потрібна буде така допомога, звертайтесь, з радістю допоможемо з огляду на ту вже судову практику, яка на сьогоднішній день існує, яку формує і Верховний суд. На жаль, <clears throat> я вважаю, що вони формують її неправильно і не в інтересах України, і не в інтересах споживачів, і не в інтересах громадян України, і не в інтересах майбутнього України. Ну, вже кого обрали, того обрали. І таке трактування, я вважаю, що ну, дуже-дуже-дуже близько до державної зради. Ну, це окрема ситуація. А зараз все ж таки повернемось до аграрних нот. До речі, раджу підписатись на цей YouTube, TikTok, де ви будете бачити. Обов'язково підпишіться на телеграм-канал, я дам посилання на цей закон про ці аграрні ноти. Найбільш цікавим, тобто дійсно вони забезпечують, дають, але насправді от тут є розділ четвертий «Забезпечення зобов'язань».
Я вам просто прочитаю декілька абзаців, а далі ви зможете в Telegram-каналі перейти в Telegram-канал мій, підписатись і прочитати самі більш детально, якщо ви не вірите, яким чином. Звичайно, депутати, на жаль, у нас парламентаризм, я вважаю, просто помер, так і не народившись. І, ну, це справа тих депутатів майбутнього і майбутнього нас, наших дітей і нашого майбутнього. На жаль, я не бачу, щоб депутати про це піклувалися. І так, стаття тринадцята, така стаття, це саме застава майбутньої сільськогосподарської продукції, забезпечення зобов'язань. Як зазначено, аграрна нота встановлює забезпечення виконання зобов'язань боржника заставою. Предметом такої застави за аграрною нотою може бути виключно майбутня сільськогосподарська продукція, кома. Все. От я так думаю, що це було довнесено цими агентами змін, так званими, під назвою громадський сектор, за якими потрібно вже Ес Бе У займатися, крім випадків, передбачених частинами чотирнадцятої і п'ятнадцятої цієї статті. Йдемо далі. При цьому написано в пункті другому, що земельні ділянки сільськогосподарського призначення не можуть бути предметом застави за аграрною нотою. Ну тут у нас виникає інша ситуація. У нас виникає там чотирнадцята стаття і п'ятнадцята стаття, там де розписується, що і майбутня сільськогосподарська продукція, і не обов'язково та сільськогосподарська продукція, яка є. В п'ятнадцятій статті записано, що виконання зобов'язань за аграрною нотою може забезпечити додатково до забезпечень, зазначених у такій аграрній ноті, будь-якими видами забезпечення виконання зобов'язань, передбаченими законодавством, згідно з окремим договором, укладеним між кредитором, боржником та або третьою особою. Тобто формально за цим законом ніби не можна е, закладати, як зазначено от в частині другій цієї статті тринадцять, що земельні ділянки сільськогосподарського призначення не можуть бути предметом застави за аграрною нотою. Однак окремим видом застави вони можуть бути. Знаєте, диявол криється в деталях. Тобто прямо в пункті п'ятнадцятому зазначено, що виконання зобов'язань може будь-чим забезпечено за окремим договором, додатковим забезпеченням зазначених у такій аграрній ноті будь-якими видами забезпечення виконання. І саме таким забезпеченням може бути сільськогосподарська земля. І я більш впевнений, що вона буде таким забезпеченням. Тому раджу дуже уважно бути з аграрними нотами і з аграрними розписками. Як я зазначав, судова практика по аграрним розпискам дуже е, пішла не, невірним шляхом, і фактично особа, яка придбаває особу у боржника, хоча він не знає, що там є аграрна розписка на цю продукцію, як довести? Якщо у особи, наприклад, там п'ятдесят земельних ділянок чи п'ятдесят тисяч гектарів, <clears throat> особа придбала часть продукції, а за аграрною розпискою перед іншою особою не виконана зобов'язання. Так от, Верховний суд встановив, що кредитор може стягнути з особи, яка добросовісно придбала це майно, не знаючи про те, що воно належить комусь іншому.
Тобто особа потрапляє от в таку невизначеність. І ми прекрасно розуміємо, на чиїй стороні буде суд. У нас же, знаєте, зараз не верховенство закону, як це було, яке тримало безпосередньо і судову практику, і зобов'язувало. А у нас верховенство права. У кого більше права, тот виявляється і правий. Цю ситуацію треба як можна швидше все ж таки, от я її зараз висвітлюю, як можна швидше треба продемонструвати все ж таки тим парламентарям, які, в яких трохи залишилось, трохи залишилось українського, трохи залишилось українського патріотизму, думок про майбутнє України. І я вважаю, що в нього зараз же потрібно внести зміни, якими чітко встановити, що ніякими законами земля сільськогосподарського призначення не може бути додатково заставлена за аграрною нотою, бути додатковою заставою і просто виключити оту в першому пункті статті тринадцятої можливість крім. Все, крапка, не може бути. Тільки сільськогосподарська продукція. Ніякої землі сільськогосподарського призначення, тому що це саме той інструмент, який приховали від українців. Ну, про парламентарів я не говорю, ми бачимо, як приймаються закони, від українців саме приховали, і яким будуть користуватись для того, щоб відібрати землю. Будьте дуже уважними. Ще раз нагадую, якщо вам буде потрібна допомога при укладанні цих договорів, оцінка цих договорів, звертайтесь, з радістю допоможемо, розповімо про всі ризики, які там зазначені, і допоможемо зберегти ваші права і вашу землю, і ваше майбутнє, і майбутнє нас, і наших дітей, і майбутнє України. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в наші Збройні Сили. Поширюйте це відео, щоб люди знали, може комусь дійде, і все ж таки хтось побачить, і хтось з парламентарів, маючи трохи совісті, трохи патріотизму, зупинить це свавілля і це знищення України. Ми бачимо, що продаж сільськогосподарської землі жодних інвестицій не приніс. Я про це говорив неодноразово на протязі останніх років. І це так буде. Я вважаю, що сільськогосподарську землю не можна продавати. І не потрібно розказувати там про Северну Корею, про щось ще. У всьому світі так. Це потрібно жорстко контролювати з точки зору держави. Тому що це останнє, що залишилось, і це належить всім українцям, а ніяк ніякому іноземцю і ніякому окремому українцю. Це багатство України, сільськогосподарська земля. І я дуже сподіваюся, що Конституційний суд нарешті все ж таки знайде в себе сили прийняти відповідне рішення. Віримо в перемогу, віримо в Зе Се У, віримо в Україну. Слава Україні, слава Зе Се У. До зустрічі. Звертайтеся і поширюйте це відео.